Так, модуль unit main form py. Значить, що тут у нас є? Значить, у нас імпортуємо QMainWindow, значить, вікна, котре буде в ньому знаходитися, значить, називається QMdiSubWindow. Наш текстовий редактор буде побудований на основі QTextEdit. Повідомлення ми будемо виводити за допомогою QMessageBox. Ну, QTextBrowser, була мені така ідея зробити трохи складніше це, ну, щоб там HTML показувати, тобто набрати текст, HTML, і він вас показує. Ну, складно. Складно, воно то, можливо, не так складно, скільки багато часу піде. Тому це ви можете зробити самостійно. Файловий діалог, оскільки ми будемо зберігати або <clears throat> завантажувати наші файли, нам воно знадобиться. Значить, що там таке? З PySide6 Core імпортуємо все. Значить, import UUID. Ну, це можна опустити, тут воно, до речі, не використовується, але може використовуватися. Це для створення унікальних ідентифікаторів. Значить, бібліотечка є, і, значить, за допомогою її можна в різні способи створювати різні типи унікальних ідентифікаторів. Ну, наприклад, була така ідея, якщо у вас, значить, вікна однакові, ну, імена заголовки, щоб якщо шукати, то шукати по ньому. Ну, потім з'ясувалося, що для нашої задачі воно не так уж і потрібно, тому воно залишилось. Про functools і окремо про нього partial я вже розповідав. Це якщо вам потрібно записати, ну, от, де тут, коротше, записати от ось тут, передати з параметром, тобто метод, і для нього додати параметр. Просто так записати ось тут ми не можемо. От це виходить у нас посилання. Щоб задати йому параметр, використовується partial. Виглядає це так: partial. Дужка відкривається, потім метод, потім кома і його параметр записується. Ну, таким от чином нам в одному місці це буде. Так, ну і що у нас таке? Значить, UI main window з нашої форми.
А WinList dialog — це, значить, ми створюємо клас. Це клас діалога. Там теж воно робиться все програмним чином. Ну, до речі, от тут в дизайнері діалоги теж можна робити. Тобто ось новий. І отут бачите, діалог з ботами, з кнопками знизу, справа, діалог без кнопок. Це ви можете зробити в дизайнері. Ну, в нашому випадку теж його простіше, ну, менше рухів зробити в програмний спосіб. Тому ми будемо робити в програмний спосіб. Так, далі, далі, далі. Ну і давайте, оскільки ми тут розібралися, значить, з нашими імпортами, давайте, мабуть, зробимо так. Давайте я зараз у цей момент прокручу весь код. Весь код ось цього, значить, нашого модуля Unit Main Form Py. Ну, ось це і все. Ну і, значить, давайте, щоб раз так почалось, давайте діалог наш розберемо. Тут він невеличкий, прямо на екрані повністю увесь. От, ну і наш main.py. Це взагалі все по цьому проєкту. Ну, а давайте тепер будемо потихеньку розбиратися, що тут у нас є. Так, конструктор. Значить, створюється вже, мені ліньки це казати, ну, скажу ще раз, мабуть, останній. Створюємо window. Ось екземпляр window у нас це QMainWindow. Значить, із нашої форми імпортуємо IMainWindow. Там у нас клас такий створився, конструктор його. Класа, верніше. Так, далі UI є. UI, значить, методом setupUI ми розміщуємо в нашому window. Тут все.
Так, Session Win Number. Ну, коли ми починаємо сесію і починаємо створювати ті вікна, ну, нам якось потрібно їх відрізняти, бо потім заплутаєшся дуже швидко. Хоча б, значить, по назві, тобто по титульній рядку, щоб ми розуміли, про що йде мова. Значить, кожного разу, коли ми будемо створювати нове вікно, значить, ми будемо збільшувати ось цю зміну на одиницю. Це в сесії. Тобто така. Потім, коли ми будемо починати інший сеанс роботи, тобто ми закрили, відкрили, у нас будуть нові номера, вони зберігатися не буде. Бо коли ми будемо зберігати, то ми, скоріше за все, будемо давати якісь там, ну, осмислені там назви для наших файлів і розташовувати в певних місцях. Тому, коли файл збережеться, він у нас буде в заголовку вікна, буде назва, ім'я файла буде писатися. Ну, назвемо от нашу MDI area просто MDI. Це така є з нашим меню. Ну, тут звичайний спосіб, створюємо ось таке от в нашому класі послання menu file new, це для створення нового файла, і відразу ми, значить, йому призначаємо, значить, реакцію на клік по цьому пункту меню, і тут метод у нас new document буде. Ну, відповідно, для open буде open document, для виходу цього буде window close, для save, відповідно, save file, для save as, то буде save as new file. Ну і вікна. Тут буде для. А тут уже методи такі. Тобто для каскадного розташування, значить, у MDI Area є метод спеціальна каскада Subwindows. Він каскадом розташовується вікна. І такий же самий метод є Tile Subwindows. Він плиткою розкладує ці вікна. Ну і наш там стосовно вікон, те, щоб обирати певне вікно, бо коли їх багато, там, ну, це морока ще та. Знайти, значить, потрібне вікно, ну, буває досить складно. Тому <clears throat> в багатьох програмах є такий пошук, значить, по, значить, назві вікна. Ну, той же Lazarus взяти, там є таке. Тобто ви можете що форми шукати Значить, по назві вікна, що, значить, модулі шукати по назві модуля. Ну і тут так теж зроблено. І тут якраз використовується діалог. Тобто такого діалогу, щоб він вам списком щось отображав, ну, так із коробки немає, його потрібно зробити. Ну, до нього ми повернемося окремо. Що тут ще є? Ось ці вікна. Список цих вікон буде у нас зберігатися, коли ми будемо його, ну, він нам буде потрібен. Ми, щоб він був бачимий із будь-якого метода, ми його зробимо членом класу, і цей списочок буде subwindows. Ну і на закриття самого вікна головного у нас буде такий метод window close. При закритті цього вікна, значить, ми будемо переглядати усі вікна.